В ефірі Першого західного програма «Очі». Вітаю. Із артилерії, мінометів та танків у дні святкування Різдва Христового за григоріанським календарем російські окупанти продовжують атакувати Україну. Зокрема, територію Херсонщини обстріляли тридцять три рази за добу. А в результаті попереднього удару шістнадцять цивільних загинули, понад шістдесят отримали поранення. Від вогню також потерпали Донеччина, Луганщина, Сумщина та Запоріжжя. Тим часом самі росіяни сьогодні прокинулися теж від вибухів, а Україна ініціювала виключення Ерефії із Ради безпеки ООН та загалом із Організації Об'єднаних Націй. Більше новин цієї доби у нашому традиційному огляді.
Дежавю для росіян або ж різдвяне диво для українців. На ворожій авіабазі в Енгельсі укотре пролунали сирени та сильні вибухи. А вогонь охопив сто двадцять квадратних метрів території. Значно більшу площу, а саме тисячу квадратних метрів, зайняла пожежа на Кубані. Горів торговий центр «Вега». Димно та яскраво було й на складі в Новосибірську.
Был цех и нет цеха.
Палають московити не лише у своїх болотах, а й на полі бою. Для цього наші військові працюють у синергії. Приміром, на Луганщині координати ворожої Б М П побратимам із Зе Ес У передали прикордонники.
О, хорошо. Хорошо. Еще один снаряд, да?
Люблю, коли воно там палає, вони всі бігають, метушаться.
За даними Генштабу, за добу українські захисники успішно демілітаризували п'ятсот п'ятдесят рашистів і не планують зупинятися. Відтак противник продовжує зазнавати втрат, а для важкопоранених окупантів не вистачає багряної.
У місті Горлівка Донецької області через нестачу донорської крові усіх працівників медичних установ зобов'язали здати кров відповідно до складеного графіку.
Для порівняння, в Херсоні люди стоять у чергах, аби стати донорами крові тим, кого поранило під час останнього обстрілу росіянами. На ситуацію, що склалася, коли вдираєшся на територію іншої держави, рашистам скаржитись не варто. Путін не допоможе.
В течение трех дней обращение рассматривается. И результат есть.
Мгм, и что?
Ну, посмотрим.
Ну и что? А какой результат? Выплаты, блядь, после десятого.
Ну, пусть разберется, пусть разберется по поводу выплат.
У нас кто жалуется, пишет, блядь, всех нахуй хуй знает, куда их увозят, блядь.
Що роблять із вивезеними, ніхто не знає, але от тих, що залишили свої позиції, добряче б'ють.
Зовсім інші цінності в наших бійців. Вони відзначають Різдво та накривають святковий стіл навіть на передовій. Привітання зі святом також отримали й діти зі Слов'янська, а подарунки їм вручав ЗСУшний Санта-Клаус. Чотирилапі побратими воїнів зе ес у теж стоять на захисті нашого з вами спокою.
Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock.
Ну і на сам кінець до різдвяних свят видання The Week визначило обличчя року. На фото є й Путін, щоправда, із кривавим відбитком на обличчі.
Помилився дверима і отримав кулю. На Самбірщині поблизу Турки на тренувальній базі підстрелили сімнадцятирічного юнака. Куля влучила хлопцеві у ділянку серця. Із районної лікарні медики центру екстреної допомоги доправили пораненого до Львова, попередньо стабілізувавши його стан.
На одній із тренувальних баз хлопець із Сумщини перебував три дні. Сьогодні, переплутавши двері, зайшов у тир. Там саме тренувались стрільці. В якому стані юнак, телефоном коментує Тетяна Андрієва, речниця Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф.
Провели йому рентген, інші обстеження. Життєво важливі органи не були зачіплені, хоча куля там на виліт. Рентген показав, що серце не зачепило. Його вирішили перевести до Львова на подальше лікування. Він в стабільному стані, він жартує, тобто його життю нічого не загрожує.
Гарячий чай у термосі, горня з окропом, розігрітий суп у каструлі. Ці звичні для побуту речі становлять неабияку загрозу для малечі. У ранньому віці дітлахи активно досліджують своє помешкання, відтак батькам варто бути особливо пильними. Щороку в Україні понад дванадцять тисяч дітей отримують опіки, більшість саме від контакту з окропом. Тож як організувати побут так, аби не наражати дитину на небезпеку? Відповіді шукала Єлизавета Парубцова у Центрі термічної травми та пластичної хірургії, що у Львові.
Загалом категорія дітей, які отримують а, опіки саме від окропу або гарячих рідин, це категорія діток, які недавно почали ходити. Тобто вони почали ходити і вони активно досліджують світ і все, що їх оточує.
Місце, де загроз для дитини найбільше – кухня. На краю стола, куди дитина може дотягнутись, не має стояти нічого, що можна випадково на себе перелити або перекинути.
Коли наливається їжа, там суп чи чай заварюється, кава наливається, необхідно їх ну, на столі або на кухонних поверхнях, їх необхідно ставити далі, або до центру стола, або далі, щоб дитина не могла а, дотягнутись і а, перелити на себе.
Водночас із цим жодних скатертин. Дітлахи можуть потягнути їх і розлити на себе щось гаряче. Вхопитись можуть і за дроти електроприладів, які ще не встигли охолонути або мають всередині окріп.
Чайники зазвичай, електрочайники зазвичай короткі е, провода, але може бути довгий, також це можуть бути різні е, там, е, мультиварки, якісь пароварки.
Ще одне правило – їжу готувати слід винятково на тих конфорках, які розташовані ближче до стіни. Особливо, якщо йдеться про вже готові страви, які містять жир.
Так, від окропу, якщо це чиста вода, можливий досить глибокий опік, але і від гарячих рідин, особливо коли це е, їжа, тобто там, де є ще жир, там температура теж, ну, вона насправді вища, ніж просто гаря... була би гаряча вода.
Ще одна кімната підвищеної небезпеки – ванна. Готувати місце для купання слід з обережністю. Наприклад, у ванну варто набирати спочатку холодну воду, а вже потім додавати до неї гарячу, аби дитина випадково не заскочила у окріп.
Є ще момент, коли, наприклад, в душ дитину ставлять або в ванну і відкривають воду, або е, залишають там двох дітей в душі, в ванні, і вони бавляться. І вони дуже часто, коли бавляться, відкривають раптово а, відразу на крайній там позицію е, і відкривають кран на гарячій воді. І також таким чином отримують опіки.
З цього випливає, залишати дітей на самоті не можна. Якщо ж біда таки трапилась, не варто легковажити, слід одразу телефонувати медикам. Єлизавета Парубцова, Вадим Кальченко, програма «Очі».
Тисяча років знадобиться працівникам українських архівів, аби перенести документи із полиць у мережу, тобто оцифрувати. Такого висновку дійшли у Державній архівній службі України три роки тому. І почали діяти. Запровадили програми цифровізації із залученням підрядників і спеціального устаткування, що в комплексі дозволить зберегти найбільш запитувані документи на носіях за десять років. За умови, якщо на це виділятимуть кошти, як цьогоріч. Державний архів Львівської області, до слова, найбільший в Україні, потрапив до переліку учасників програми «Цифрова Львівщина». Він став першим обласним архівом, який презентував проект оцифрування. Сьогодні хранителі показали, які фонди у межах програми вже вдалося відсканувати і опублікувати у вільному доступі.
Зайвих рухів, метушні документи, яким понад вісімдесят років, не терплять. Тому до кожного аркуша архівістка Софія Матула торкається з особливою обережністю.
За допомогою цього сканера ми можемо цю книгу сканувати повністю, не розшиваючи її. Але бувають такі моменти, коли є щільний перепльот і не видно там дати чи початкових ну, граф, тоді ми проводимо розшивання тої книжки.
В іншому кутку кабінету сканер більших розмірів. Його отримали як гуманітарну допомогу за кордону. На ньому зручно сканувати товсті великі книги, а ще зображення не потребує додаткового редагування. Пристрій обрізає копію самостійно, тож за мить зображення готове до завантаження в єдину базу.
У нас книги бувають дуже товсті і тоненькі, різні, і тут так можна розсунути трошки, воно розсувається, і якщо воно так ось саме шовк справи втоплюється.
На одному сканері архівісти можуть зробити понад дві сотні копій щодня. В межах програми «Цифрова Львівщина» за декілька місяців відсканували третину документів із найпопулярнішого серед відвідувачів фонду. Сьогодні результат роботи презентували за круглим столом.
Всі хочуть знати про е, своїх репресованих родичів. На сьогоднішній день вже є оцифровано чотири тисячі архівно-кримінальних справ, і ця робота по архівно-кримінальних справах буде продовжуватися і в наступному році. Окрім того, дуже затребуваними є в нас фонди, такі як Львівський магістрат.
Усі документи уже виклали в загальний доступ на спеціально розробленій платформі. Скористатись ним може будь-хто. Для створення генеалогічного дерева, написання наукових робіт чи дослідження тепер достатньо зайти на сайт і відшукати запитуваний документ самостійно.
На сайті Державного архіву Львівської області ми заходимо на головну сторінку, і з правої сторони у нас посилання є архівом. Ми заходимо за цим посиланням. Тут є розділ «Путівники», дивимося кількість аркушів триста тридцять дев'ять.
Однак така копія не підійде користувачам, яким потрібен документ із мокрим штампом.
Оцифрування архівів найбільше очікується користувачами для того, щоб спростити їх роботу. Так само це плюс для архівістів, тому що це за рахунок представлення онлайн найбільш запитуваних матеріалів спрощує їх роботу, зменшує кількість персональних запитів. Приклад Державного архіву Херсонської області, який був пограбований великою мірою окупантами, але навіть серед тих документів, які тимчасово викрадені Росією, до сорока відсотків було оцифровано і збереглося в копіях.
А ще через ураження об'єктів інфраструктури не в кожному архіві вдається дотримуватись теплового режиму у сховищах, а надмірна волога нищівна для документів. Тому у Львівській обласній військовій адміністрації також зацікавлені у збереженні фондів на електронному носії.
З обласного бюджету було виділено приблизно два мільйони гривень на цю програму. З них більша частина пішла на саме роботи і послуги по цифруванню документів і менша частина на створення платформи і всі різні технічні такі аспекти, як сервери, хостинги.
У Державному архіві Львівської області зберігається два мільйони сімсот тисяч документів. Наступного року архівісти скануватимуть фонд із стародавньою архітектурою Львова. Тетяна Діяк, Юрій Кісь, програма «Очі».
Комендантську годину ніхто не скасовував. Вона діятиме і під час новорічно-різдвяних свят. Як звично, з опівночі до п'ятої ранку. Відтак, святкувати початок дві тисячі двадцять третього на вулиці правоохоронці не радять, бо замість приємних вражень можна отримати гіркі спогади у поліцейському відділку.
Поліцейські посилили патрулювання на вулицях міст Львівської області з двадцять третього грудня. В новорічну ніч кількість патрулів іще збільшать. Зважаючи на війну в Україні, копи стежитимуть за правопорядком не лише самі. В цьому їм допомагатимуть військові, ДСНСники, нацгвардійці і навіть курсанти та викладачі з університету внутрішніх справ.
Правоохоронці будуть перевіряти осіб, які будуть знаходитися у цей час на вулицях. В разі необхідності будуть доставляти у відділки поліції для перевірки та встановлення особи. Правопорушники можуть бути притягнуті до відповідальності.
Правоохоронці із рятувальниками також нагадують і про заборону продажу та використання піротехнічних засобів на вулиці чи вдома. Щодо головного атрибута ялинки, то її в приміщеннях слід розташовувати на твердій і стійкій поверхні і в жодному разі не ставити в проході, аби не перекривати евакуаційні шляхи. Забороняється також прикрашати зелену красуню відкритим або бенгальським вогнем. З обережністю необхідно користуватися і хлопавками. Гірлянди ж слід купувати в сертифікованих крамницях, а перед вивішуванням на ялинку потрібно їх оглянути і впевнитися у справності.
Якщо е, ви ввімкнули їх в мережу і відчули запах, який е, супроводжується під час е, горіння даної гірлянди, в жодному разі її не використовувати. Якщо ви бачите певні пошкодження, також не використовувати дані гірлянди.
Також ми запитали львів'ян та гостей міста, де вони планують зустрічати Новий рік. Більшість відповіла – удома.
Спокійніше вдома, сім'я. Ми законопослушні.
Дома це таке свято родинне. Ми живемо за Києвом, тобто не, не в самому центрі. Тобто у нас своя ялинка.
Може, підемо і біля ялинки, а ми не родом з Львова, ми родом з Чернівців.
Але є ще комендантська година.
А, комендантська година. Ага, якщо буде комендантська година, то ну, комендантську годину треба бути вдома.
Комендантська година, треба пам'ятати про неї, це важливо. дванадцята ночі, всі вдома.
Немає в нас ні східних і західних. Всі ми народ України. двадцять четвертого грудня українському політикові, правозахиснику, голові Народного руху В'ячеславу Максимовичу Чорновілу виповнилося б вісімдесят п'ять років. На перших виборах президента України за нього проголосували майже сім з половиною мільйонів українців. Та цих голосів не вистачило для того, щоб Україна назавжди попрощалася зі своїм радянським минулим.
Все-таки це ще не та незалежна Україна, якої ми з вами хотіли. І щоб вона стала такою, щоб зупини, щоб ми нарешті почали оті реформи, про які так багато говориться, вони не робляться. Щоб нарешті добробут прийшов у кожну хату, щоб нарешті мова, культура, духовність українська високо цінувалася, а не далі була ем, ем, потоптаною.
Зараз, коли згадують про В'ячеслава Чорновола та вибори президента тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, то кажуть про втрачений шанс України, про перехрестя, на якому українці звернули не туди. Та попри поразку на виборах, герой України назавжди закарбував своє ім'я в історії нашої держави.
Ця людина своєю вірою і впевненістю, і любов'ю до країни насправді запалила серця багатьох українців, які також повірили в те, що ми на своїй рідній землі можемо самі самостійно вирішувати свою долю і будувати своє майбутнє.
Він чітко бачив, куди ми маємо прагнути, та завжди знав, хто наш ворог.
Ми сьогодні тільки маємо проголошену державу. Ми не маємо ні армії своєї, тільки міністра маємо. А без армії яка це держава? Я не кажу, що ми на когось збираємося нападати, чи хтось сьогодні збирається на нас нападати, але коли немає держави, з тої, немає армії з тої держави, ніхто не рахується.
Загинув відомий політик у автокатастрофі двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Трагедію назвали нещасним випадком, хоча чимало фактів вказують на умисне вбивство. До наступних президентських виборів, у яких планував брати участь, В'ячеслав Чорновіл не дожив сім місяців.
Розкажи про добрі справи і отримай гарний подарунок. Радіо Перше напередодні різдвяних свят перетворилось на студію Святого Миколая. Впродовж декількох тижнів діти надсилали до редакції листи, а авторів найкращих запрошували на радіоефіри та дарували цінні призи. Отримали навіть спільного листа від ліцею, тож учні одного з класів побачили не лише Святого Миколая, але ознайомились з тим, як створюють теле- та радіоефіри на Т Р К «Перший західний». Більше того, спробували себе у ролі журналістів просто у нашій студії.
Доброго дня, мене звати Семенова Вікторія, та сьогодні ми знаходимося на телерадіо «Перший захід». Сьогодні мені вдалося побувати на місці журналістів та подивитися, що тут до чого. Там, де знімають новини, там, де ви бачите маленьке віконечко, де сидять два журналісти, це не одне, а велика кімната.
Розпочинає цей матеріал не наша журналістка, як ми звикли, а ймовірно майбутнє. Вікторія в захопленні від камер, моніторів, мікрофонів, які побачила на студії Першого західного разом з однокласниками.
Ти уявляєш, що там маленька кімнатка, сидять двоє людей, там спілкуються між собою. А це насправді така велика кімната, де стоять всі різні монітори, мікрофони, наушники, апаратура і ще й зірки якісь виходять. Ну, взагалі, мені Це якось так вражає дуже сильно.
Вони спільно від класу написали листа до Миколая про те, що мріють побувати на Т Р К «Перший західний». Тож святий із подарунком не забарився. Відтак діти побачили себе у телеекранах.
Заходьте, заходьте. Тільки обережно на камери, добре?
А також відвідали радіостудію, а тут і Янгол, і Святий Миколай, який за пультом крутить музику.
Правильно, хто сказав? Я. Молодець! Все,
Молодець, так.
Ну і, звісно ж, подарунки.
Мене вразило в радіо, це іменно там знімають всякі прямі ефіри. Там стільки чого відбувається за кадром, там стільки треба людей, щоб зняти хоч би один ефір, хоч би на годину. Щоб потім вивести на екран, мене дуже це вражило. Кожна людина, хто там старається, вона великий молодець.
Декілька тижнів поспіль усі охочі надсилали до студії Святого Миколая на Радіо Перше листи. У них мали розповісти про свої хороші справи.
Зазвичай діти писали про те, що вони цьогоріч допомагали Збройним силам України, плели, плели браслетики, виступали, співали, малювали картини. І були дуже теплі листи від кількох діток, які є спортсменами. Одна з них розказувала, що вона вважає своєю доброю справою те, що вона представляє Україну на міжнародних змаганнях, і це її завдання, щоб про Україну знали.
Серед листів обирали найкращі, а авторів запрошували на розмову до радіоефіру.
Добре навчаюся, вірю в нашу перемогу та Збройні Сили України. І заключне. Слава Україні! Москалям голові по голові лопатою. Героям слава!
Це оригінальний лист Анжеліки Гордієнко. Серед добрих справ, про які написала, це допомога Збройним силам України.
У нас там на, на перерві хоч іди вниз і плати там сітку.
Не лише про добрі справи розповіла в ефірі Анжеліка, але й передала новорічні вітання нашим ворогам.
Я бажаю, щоб їм всі їхні родичі, хто з України, подавав їм по головам лопатами. Мені тато розказав. Сказав, що ніби тут можна виграти дуже класний подарунок, якийсь сертифікат. Я така, тато, давай напишемо листа скоріш.
Кожен, хто відвідував студію Святого Миколая, отримував подарунки, а це солодощі та сертифікати на покупки. Загалом на Радіо Перше здійснили мрії десятьох дітей. Святослав Драбчук, Марина Пітеляк, Олег Гонтарчук. Програма «Очі». Журналісти нашого Радіо Перше дуже ініціативні і придумують багато акцій. Ми вже розповіли, як до чемних діток приходив Миколай, а вихідними наживо радіослухачі могли послухати коляду. На різдвяний ефір запросили гурти, які з дванадцятої по п'яту тішили слухачів старовинними версіями колядок і сучасними обробками. Наша знімальна група заколядувала разом з ними.
Різдво на Радіо Перше вирішили відсвяткувати концертом із живою музикою. Запросили п'ять різних колективів, кожен із яких показав своє бачення коляди.
Ця коляда цікава тим, що вона абсолютно різноманітна, починаючи від високого замку, який грав сьогодні для нас такі більш барокові, старовинні колядки, Люмос Оркестра разом із хором Євшан, які щойно нас занурили в атмосферу саундтреків мультфільмів і фільмів різдвяного характеру.
На сьогоднішній концерт гурт «Ягоди» вдягнули старовинні полтавські вишиванки та заспівали ще давніші колядки.
Наш гурт, власне, не є збирачами фольклору. Так, ці колядки приходять до нас від наших бабусь, наприклад. То є давня колядка. Ми беремо цю структуру, але ми починаємо робити свою обробку.
У такій сучасній обробці ці колядки близькі слухачам. Не підспівувати, коли їх чуєш, дуже складно.
Добрий вечір, добрим людям та й на весь вечір, а на ньому шуба люба. Щедрий вечір, добрий вечір.
Колядки поширювати – це не цінно, це безцінно. Елементи свята мають зберігатися. Не може людина постійно бути в тій інформаційній бульбашці, і це просто психологічно важко.
Якщо ви пропустили живу коляду на Радіо Перше у цю неділю або хочете заколядувати разом із нашими ведучими ще раз, вмикайте вісімдесят вісім і два еф ем восьмого січня. У цей день для вас співатимуть вже нові гурти. Просто випила знеболювальне і пішла грати. Так львівська тенісистка Анастасія Запаренюк описала свій стан перед фіналом чемпіонату України. У Львові впродовж тижня тривала доросла всеукраїнська першість з тенісу. Як розгорталась боротьба у фіналах, бачила Алла Васьковська.
Впродовж двох тижнів Львів приймав тенісні чемпіонати України. Спочатку серед тенісистів віком до чотирнадцяти років і завершували дорослим чемпіонатом України.
Насправді два неймовірних тижня для Львова. Повернулися навіть ті діти, які були за кордоном, щоб зіграти цей чемпіонат, тому що це перші змагання офіційні з двадцять четвертого лютого.
У жіночому фіналі зійшлись Київ і Львів. Для сімнадцятирічної киянки Аліси Барановської це перший турнір серед дорослих.
Він видався таким у такі складні часи, такий класний. Мені здається, це як бонус.
У фіналі київська тенісистка зіграла із львів'янкою Анастасією Запаренюк, яка травмувалась напередодні.
Сталася травма, на жаль, вчора, тому в мене не було дуже багато часу, щоб її підлікувати. Там, це я просто прийняла знеболюючі і пішла грати.
Перший сет киянка записала на свій рахунок досить упевнено, а от в другому її суперниця боролась до останнього і билась за кожен розіграш.
У сьомому геймі другого сету Анастасія виконала декілька хороших подач і вела сорок нуль.
Я просто спробувала подати через біль. І я зрозуміла, що я можу, просто це дуже боляче, тому я не ризикнула більше подавати.
Настя, вона якби взялася так і не хотіла програвати, вона боролася до останнього, особливо останні гейми, вони були такі затяжні.
Аліса Барановська з другої спроби забрала свій матчбол і перемогла два нуль. Спортсменка вперше стала чемпіонкою України серед дорослих. Тепер планує переходити на дорослі змагання повністю.
Обіцяла, що я виграю цей турнір. І вчора сказала Яні Микитин та Карині Дунді, своїй напарниці, що я виграю. І я це зробила.
У чоловічому фіналі змагались представник Львова Роман Бойчук та одесит Олександр Варіченко. Перший сет виграв Роман, а от другий призупинили через повітряну тривогу на дві години. Фінал завершився перемогою спортсмена зі Львова два нуль. Востаннє чемпіонат України Роман вигравав ще шість років тому.
Мрією було саме повторити ще раз цей результат і знову вийти на п'єдестал першого місця. Я зробив все, що від мене потрібно було. Десь придавив, десь м'якше зіграв, збив темп.
У чемпіонаті України серед дорослих взяли участь сто тенісистів. Загалом за два тижні у Львові на двох чемпіонатах відіграли двісті сімнадцять спортсменів і спортсменок. Нагадаємо, це вперше за дев'ять років наше місто приймало чемпіонат України з тенісу. Алла Васьковська, Юрій Маковецький, програма «Очі».
Це вся інформація на сьогодні. Наступний випуск програми «Очі» на Першому західному дивіться вже завтра о дев'ятнадцятій. Сьогодні ж усім нам бажаю спокійної ночі зі світлом і без тривог. Все буде Україна.